Слава Україні!
Героям слава!
Чотири міжнародні компанії MAS Seeds, KUHN, F M C та Timac Agro вже другий рік поспіль впроваджують досвід успішних господарств для зустрічі з українськими аграріями у різних форматах.
Це дні поля та зимові семінари, які проводяться у всіх регіонах України, вебінари, на яких ми звітуємо про результати врожайності, польові дослідження та проблеми вирощування кукурузи і соняшника і пропонуємо шляхи їх вирішення у всіх регіонах України.
Наші спільні рішення, які впроваджувалися на полях Agro Концентрат та веб-платформі, яка містить аналіз даних, пофазові звіти щодо стану посівів, відгуки аграріїв, фото та відео сюжетів заходів.
Цієї весни, незважаючи на війну та складні економічні умови, ми разом з нашими партнерами заклали польові технологічні досліди на посівах кукурузи та соняшнику. Досліди були закладені в Тернопільській області, Підволочиський район, село Кам'янка на базі підприємства ТОВ «Агрофірма Медобори», що являє собою структурний підрозділ агрохолдингу «Епіцентр».
Уже другого вересня ми запрошуємо вас на День поля «Agro Концентрат», на якому поділимося досвідом оптимізації виробництва, досягнення високої урожайності при обмеженні ресурсів та переорієнтації бізнесу на умови воєнного стану.
В минулому році ми провели чотири технологічних досліди на дні поля в Дніпропетровській, Одеській, Вінницькій та Хмельницькій областях, з результатами яких ви можете ознайомитися на веб-порталі Agro Концентрат крапка ком.
Взимку ми провели детальний аналіз проєкту під час зимового вебінару, на якому були присутні гості з усіх куточків України. А також розширили географію проєкту «Agro Концентрат» на Миколаївську, Сумську, Черкаську, Тернопільську область під час сесії зимових семінарів, яку відвідали понад двісті шістдесят гостей.
Цієї зими ми продовжимо проводити семінари в регіонах України заради обміну безцінним досвідом між нашими експертами та аграріями України, на яких будемо розглядати успішні практичні рішення українських аграріїв в умовах економічної кризи, а також методи управління агроризиками та багато іншого.
Наші семінари – це платформа для спілкування та обговорення агрономічних та економічних питань, обміну досвіду прибуткового вирощування та прогнозування розвитку регіону.
Сьогодні нас об'єднує дуже багато чинників. Це перемога України, відкриття портів, відновлення нашої країни та європейський орієнтир розвитку, позиціонування її як високорозвиненої аграрної держави з вільними людьми та демократичною формою правління.
Це все мотивує нас працювати, не покладаючи рук, та робити те, що ми вміємо найкраще. Разом з вами ми переможемо ворога та відбудуємо сильну і незалежну країну. Все буде Україна!
Agro Концентрат! Досвід успішних!